Мешканці, говоримо далі про столицю одного з дворів, прибудинкова територія. Вони стали на захист своєї домівки, оскільки рух на колі з вулиці Лук'яненка до проспекту Івасюка тимчасово обмежено у зв'язку з ремонтними роботами. Водії проїжджають через їхній двір. Тож яка ситуація там зараз бачила наша журналістка Людмила е, Труфин. Давайте почуємо.
Зі звичайного київського двору автомагістраль мешканці будинку на вулиці Левка Лук'яненка стали на захист своєї території. Напередодні тут був шалений трафік машин, тож кияни вдалися до вирішення проблеми самостійно. Встановили особистий блокпост, аби убезпечити власний двір. Цілий день у цьому місці стоїть натовп мешканців. Пускають лише своїх.
У нас такий потік машин іде через двір. Мене вчора чуть не задавили отут. Вони не зупиняються. Вони їдуть туди, їдуть назад, отам стикаються пробки. Дитсадок, воно стоїть, дитину не можна перевезти на ту сторону.
Для перевірки місця проживання запитують ім'я або ж номер квартири. Якщо конкретної відповіді не отримують, авто вважається чужим. В такому випадку просять об'їжджати ділянку.
Ми вивчили правила дорожнього руху. Пункт двадцять шість два, як виявилось, забороняє транзитний рух житловою зоною дворовими територіями. Відповідно, ми просимо людей е, згадати правила дорожнього руху, які вони вчили, коли отримували права, е, і використовувати встановлену е, київською владою схему об'їзду.
Втім, не всі водії згодні з такою пропозицією.
В принципе, э, данные действия неправомерны с их, с их стороны. И полиция должна как бы этот э, конфликт разрешить в рамках законодательства.
Після низки конфліктів мешканці викликають поліцію, стоять до вирішення проблеми до пізнього вечора.
Хай знімає безпосередньо, ми хочемо, щоб... Да, будь ласка, знімайте от мене, от представників влади. Я повер... звертаюся для захисту наших е, життів і свобод, безпосередньо як громадян, які живуть в цьому будинку. За останні два дні у нас вже декілька Д Т П. Сьогодні фура застряла. На секундочку, зараз вам покажу прямо е, фото, фотофіксацію у нас є. Ось, будь ласка, в одній з арок застряла цей. Ви можете сміливо запитати у представників влади, чи, чи було оформлено протокол сьогодні, і чи несе комусь за загрозу життю і здоров'ю отака, отакий проїзд через нашу територію.
Своєю чергою поліція конкретної відповіді не дає, втім запевняють, ситуацію вирішать.
Не хочу я вам нічого зараз сказати. Вирішення, зачекайте і побачите його.
Ми і надалі стежитимемо за конфліктом у цьому дворі, аби люди нарешті зітхнули із полегшенням. Людмила Труфин, Олександр Олійник, телеканал Київ.